Керований комутатор MikroTik CRS317 1G 16S+ RM на 16 SFP+ портів. Огляд і характеристики. Ідеально підходить для мереж, де необхідно забезпечити високий рівень безпеки та продуктивності завдяки оптичним лініям зв'язку. Виконаний у білому металевому корпусі формату 19 дюймів розмірами 443 на 224 на 44 мм. На передній панелі розміщено 16 SFP+ портів для роботи з оптикою. Оптичні порти підтримують модулі SFP 1.25G та SFP плюс 10G. Одразу за ними один під одним бачимо два LAN-порти. Зверху сервісний, знизу гігабітний RJ-45. Там же кнопка Reset та індикатори стану. Бокові частини свіча оснащено вентиляційними отворами. На задній панелі корпусу є роз'єми для підключення двох резервних блоків живлення на 220 вольт. Якщо на одній із ліній зникне напруга, система автоматично перемикається на іншу лінію живлення. У разі зростання температури автоматично вмикаються вентилятори. Ось отвори під них. А у звичайних умовах для охолодження використовується цей великий безшумний радіатор. На нижній панелі є ніжки для розташування на рівній поверхні, але встановити комутатор можна і у 19-дюймову серверну стійку або шафу. Кріплення йде в комплекті. Саме цікаве всередині. Дана модель оснащена потужним двох'ядерним процесором 98DX8216 з частотою 800 МГц. Має 1 ГБ оперативної та 16 МБ FLASH пам'яті. Керується операційною системою SwitchOS, або можна встановити RouterOS, щоб використовувати девайс як повноцінний роутер. В комплекті з ним постачаються кабелі живлення, монтажний набір для кріплення у стійку та інструкція.